Money, money, money must be funny in the rich man's world.
Вітаю! Я депутат Української міської ради Оксана Григор'єва. Чиновниця з особливих доручень. Такої посади немає в штатному розписі виконкому. Але вона існує. Знайомтесь, Агнеса Олкова-Михницька, заступниця міського голови без посадових обов'язків.
Меня зовут Агнесса. Я представляю лидерскую партию, которая является сейчас правым крылом с 2003 года нашей правовой партии, партии регионов.
Взагалі-то, за задумкою, її посада мала б називатися заступниця міського голови з гуманітарних питань, а у сферу її діяльності підпадали усі соціальні напрямки життєдіяльності нашої громади: освіта, медицина, культура, спорт, соціальний захист та комунікація з громадськими організаціями. Мало б, але не склалося. Менш ніж за рік роботи у виконкомі Української міської ради вона довела свою профнепридатність в усіх соціальних галузях, за що поступово була відсторонена майже від усіх посадових обов'язків. Але її не звільнили. Ні. Навіть навпаки, регулярно преміюють за понаднормове навантаження в роботі та високу ефективність праці. Зарплата пані Агнеси заслуговує окремої уваги. Як ми знаємо, зарплата держслужбовця складається з посадового окладу згідно штатного розпису та надбавок за ранг та вислугу років. Вислугою років Агнеса похизуватися не може. Досвід її роботи в органах місцевого самоврядування становить декілька років на посаді заступника голови райради, звідки вона була звільнена з позором, і 3 роки в команді Олександра Туренка. Втім, у рейтингу 7 найдохідніших посад виконкому вона займає почесне 5-те місце. Її середньомісячна зарплата складає 85 тисяч гривень. І це не максимальні показники оцінки її наполегливої праці. У деякі місяці, наприклад, у лютому, березні, вона отримувала по 109 тисяч гривень. У травні вона напрацювала на 112 тисяч гривень, а у серпні ефективність її праці була оцінена у 123 тисячі гривень. До речі, ці дані лише за 9 місяців 2023 року. А загалом це більше мільйона на рік.
Дай мне миллион, дай мне один миллион, дай мне дай миллион.
Что? В чем дело?
І у 2022 році вона отримувала приблизно стільки ж, навіть коли майже півроку міськрада не працювала, а всі освітяни сиділи на мінімалці. І це, ймовірно, далеко не найвищі показники її зарплати. Адже наприкінці року за рахунок економії фонду заробітної плати чиновники виконкому виписують собі допомогу на оздоровлення та вирішення матеріально-побутових питань в розмірі середньомісячної зарплати. Чим же таким цікавим займається Михницька, щоб під час війни назбирати собі на новий позашляховик, який вона заправляє виключно за кошти громади, навіть коли перебуває у відпустці? Скандал щодо цього нещодавно вирував у міській раді. Наразі сфера її посадових обов'язків обмежується опікуванням трьома поліцейськими офіцерами громади і роздачею переселенцям отриманих від волонтерів продуктових наборів. Але цими невдячними справами вона займається лише коли в її щільному графіку знаходиться час між манікюром, перукарем, масажами, спортивними залами та платними послугами коучу по успішному життю під час війни. Адже справжнє покликання чиновниці – сіяти світле, добре, вічне. Публічне життя Михницької – це взагалі за межами добра і зла. Рівень її цинізму просто зашкалює. Ось такого роду світлинами майорять її особисті сторінки в соцмережах Facebook і Telegram. Оголтіла від шалених грошей чиновниця вирішила поділитися з простими смертними історіями успішного успіху на прикладі її життя. Тобто вона настільки цинічна та зухвала, що навіть не розуміє, наскільки аморально все це виглядає на фоні війни та масового зубожіння переважної більшості населення. В той час, коли на фронті гинуть наші хлопці, а люди з останніх сил збирають кожну копійчину на допомогу армії, коли працівники бюджетної сфери ледь зводять кінці з кінцями, а переселенці стоять у чергах за найнеобхіднішим, коли депутати ламають голови, де брати кошти на лікування поранених та допомогу членам сімей військових, профільна заступниця з соціальних питань проводить платну лекцію під назвою «Вчимось жити легко і відпочивати весело». Бо як не похизуватись перед простими смертними, як на більш ніж мільйон гривень за рік з міського бюджету жити легко і весело. Напевно, виключно через її людяність та багатий внутрішній всесвіт.
Потому что это же человек.
А що ж про це думає міський голова Олександр Туренко? За 3 роки роботи теперішньої каденції депутати не чули жодного звіту ані від нього самого, ані від його заступниці з особливих доручень. Громадські організації лише здогадуються, що зам з гуманітарних питань має ними опікуватись. Освітні заклади давно керуються власним управлінням з гуманітарних питань. Те ж саме стосується закладів спорту та культури. Щодо безпеки в місті, якою, власне, повинна займатися Михницька в рамках посадових обов'язків, після того, як вона сіла в крісло заступниці, була одразу розформована місцева муніципальна варта. А програми, яка б дозволяла виконувати цю функцію бійцям місцевої ДФТГ, за 2 роки ми так від неї не дочекались. Троє поліцейських громади на 20-тисячне місто і 6 сіл. Це навіть не смішно. Шокуючий інцидент з побиттям депутата та інших пересічних громадян серед білого дня на ринку яскраво довів всю неефективність та ганебність такого керівництва. Тобто ніхто, не депутати, не громада, гадки не мають, чим насправді займається і за що отримує такі шалені гроші наша заступниця. Втім, ходять чутки, що на більшості документів, які фігурують в кримінальних справах, стоять зовсім не мерські підписи.
Підпис десь і підпис десь.
Шановна громада, ви досі хочете дізнатись, як під час війни, майже не відвідуючи робоче місце, стати успішною жінкою? Не прогавте свій шанс. Заплатіть їй вже ті 1500 гривень, і ви матимете шанс в ресторані, де вона буває частіше, ніж на робочому місці, запитати у заступниці, як стати успішною людиною за ваші гроші. А про те, як заробляє під час війни наш голова, в подальших відео. Слідкуйте за нашими публікаціями.
Money, money, money must be funny in the rich man's world.